Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці двадцять шостій та зошит на сторінці одинадцятій. Вже дзвоник сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Сьогодні на уроці ми будемо ознайомлюватися з відніманням одноцифрових чисел з переходом через десяток виду одинадцять відняти два. Удосконалювати вміння розв'язувати задачі з двома запитаннями та вправлятися в кресленні та порівнянні довжини відрізків. Попрацюємо з таблицею сотня. Назвіть одноцифрові числа від нуля до дев'яти. Назвіть двоцифрові числа від одинадцяти до двадцяти. Чим відрізняються двоцифрові числа від одноцифрових? Вірно, одноцифрові числа складаються з однієї цифри, двоцифрові числа складаються з двох цифр. На що вказує перша цифра зліва у двоцифровому числі? Так, на кількість десятків. На що вказує друга цифра? На кількість одиничок. Тобто в числі дев'ятнадцять у нас є один десяток і дев'ять одиниць. Скільки десятків і одиниць у числі двадцять п'ять? Скільки десяток і одиниць у числі сорок два? Скільки десятків та одиниць у числі шістдесят п'ять? Порахуйте десятками від десяти до сотні. Як називаються ці числа? Вірно, вони називаються круглими. Чому? Числа, які закінчуються на нуль, називаються круглими. Молодці! Підручник, сторінка двадцять шість, номер сто сорок один. Прочитайте запитання, розгляньте малюнок, дайте відповіді на запитання, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Нижче запишіть приклади сто сорок два. Запишіть приклади в зошит та розв'яжіть їх. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Розглянь схему та поясни, як знайшли різницю чисел одинадцять і два. Ми знаємо, що різниця – це віднімання. Отже, від одинадцяти треба відняти два. Розглянемо це на кубиках. Порахуємо, скільки їх було. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, отже, було одинадцять кубиків. Ми знаємо, що число одинадцять – це один десяток і одна одиничка. Або ми можемо сказати, що це одинадцять одиничок. Добре, від одинадцяти одиничок треба відняти дві одинички. Спочатку подумаємо, скільки треба відняти одиничок від одинадцяти, щоб залишилося десять. Від одинадцяти треба відняти спочатку одну одиничку. Отже, число два ми розкладемо на один і один. Від одинадцяти ми спочатку віднімемо один кубик, відняли, залишається десять. І потім ще один віднімемо, щоб разом їх було два. Залишається всього-навсього дев'ять. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, від одинадцяти відняти два, то залишиться дев'ять. Запам'ятай цей прийом обчислення, каже нам маленьке кенгурятко, яке живе у нашій книжці. Розглянемо це на виразі. одинадцять відняти два. Спочатку віднімемо скільки одиниць від одинадцяти, щоб залишилося один десяток, тобто десять. одинадцять спочатку віднімемо один. Тобто, якщо ми віднімаємо один, то два треба розкласти на один і один. Від одинадцяти віднімемо один, буде десять, і потім ще віднімемо один, то буде дев'ять. Отже, запам'ятайте правило. Спочатку потрібно відняти скільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту одиниць. Номер сто сорок четвертий. Виконай віднімання, скориставшись зразком міркувань. Розглянемо, у нас є числова пряма. Від одинадцяти треба відняти три. Отже, міркую так. Розкладаю число три на такі два числа, щоб під час віднімання першого числа отримати десяток. Отже, перший від'ємник буде один, а другий від'ємник два. Ось розклали число три на один і два. Від одинадцяти відняти один, то буде десять. Від десяти відняти два, то буде вісім. Тобто від одинадцяти віднімаємо спочатку один, залишається десять, а потім віднімаємо ще від десяти два, то буде вісім.
Розглянемо на числовому виразі одинадцять відняти три. Від одинадцяти треба спочатку відняти одиничку, тобто три розклали на один і два. одинадцять відняти один, то буде десять, а потім ще десять відняти два, то дорівнює вісім. Ось ми з вами спробували навчитися віднімати одноцифрові числа з переходом через десяток виду одинадцять відняти три. Запишіть у зошиті приклади сто сорок чотири. Запишіть приклади, які подані нижче в один стовпчик. Будемо їх розв'язувати, коментуючи, <clears throat> так як показано на ось цьому виразі в прикладі. Записуємо перший приклад. одинадцять відняти чотири. Міркуємо так. Спочатку потрібно відняти скільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту. Отже, від одинадцяти скільки треба відняти, щоб отримати десяток? Одиничку. Отже, чотири нам треба розкласти на один і три. Розкладаємо. одинадцять відняти один буде десять, а потім від десяти ще відняти три, то буде сім. Міркуючи таким чином, запишіть та знайдіть значення інших виразів, потім звіримося. Я сподіваюся, що всі приклади ви вже виконали. Звіримося. Запишіть у зошитах приклади сто сорок п'ять. Запишіть три приклади у зошит та обчисліть їх, потім звіримося. Ви просто молодці! Всі приклади розв'язали вірно. Номер сто сорок шість. Розв'яжи задачу за двома запитаннями. Прочитаємо умову задачі. На тренуванні з легкої атлетики бігом займаються шість спортсменів, а стрибками на три спортсмени більше. Що питають у задачі? Зверніть увагу, в нас тут є два запитання. Перше, скільки спортсменів займаються стрибками? Друге, скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? Проаналізуємо задачу. Скільки спортсменів займається бігом? Так, вірно. А скільки спортсменів займається стрибками? Ми не знаємо скільки, але ми знаємо, що на три спортсмени більше. Запишемо у зошити задача сто сорок шість та запишемо скорочений запис.
Розглянемо скорочений запис. Бігом займається шість спортсменів. Стрибками невідомо скільки, але сказано, що на три спортсмени більше, ніж бігом. Можемо ми дати відповідь на перше запитання, скільки спортсменів займаються стрибками, якщо ми знаємо, що бігом шість, а стрибками на три більше. Вірно. Треба шість додати три, та буде разом дев'ять спортсменів. Отже, стрибками займається дев'ять спортсменів. Прочитаємо друге запитання. Скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками разом? Ми знаємо, що бігом займається шість спортсменів, стрибками займається дев'ять. А як же дізнатися, скільки це буде разом? Вірно, зробимо дію додавання. Обчисліть вираз, скільки буде шість додати дев'ять. п'ятнадцять спортсменів. Отже, ми дали відповідь на запитання задачі. Запишемо її. Відповідь. п'ятнадцять спортсменів займаються бігом і стрибками разом. Молодці! Задачу розв'язали. Ми навчилися сьогодні розв'язувати задачі з двома запитаннями. Молодці! Номер сто сорок сім. На скільки сантиметрів червона смужка довша за жовту? Розглянемо дві смужки. Щоб їх порі-, щоб порівняти їхню довжину, потрібно виміряти спочатку довжину червоної смужки та довжину жовтої смужки. Вимірюємо довжину червоної смужки. Молодці! Всі вірно виміряли. Довжина червоної смужки одинадцять сантиметрів. Всі ви починали вимірювати від нуля. Добре. Довжину жовтої смужки треба виміряти. Так, довжина жовтої сім сантиметрів. Отже, щоб порівняти дві смужки, червону і жовту, щоб дізнатися, на скільки сантиметрів червона смужка довша за жовту, треба що зробити? Вірно, від одинадцяти відняти сім. Запишемо вираз. Обчисліть. Вірно, чотири сантиметри. Отже, червона смужка довша за жовту на чотири сантиметри. Молодці. Завдання сто сорок восьме та завдання сто сорок дев'яте виконайте самостійно.
З лісу вибігла лисичка, перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер два.
Їжачок клубком згори. От так номер, номер три.
Зошит, сторінка одинадцята. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть числа двадцять два та тридцять три по рядочку. Номер другий. Закресли відповідну кількість квадратів та обчисли. Розгляньте вирази, закресліть відповідну кількість квадратів та зробіть обчислення. Номер третій. Обчисли зручним для тебе способом. Обчисліть та запишіть значення виразу. Сьогодні ми гарно попрацювали. Отже, молодці. До побачення!